Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як податкова посилює контроль за онлайн-розрахунками та кого можуть ошукати шахраї під виглядом ДПС і як не стати їхньою жертвою. Про нові документи для пільгової ставки ЄСВ, спрощення процедури бронювання працівників через Дію та перевірки критично важливих підприємств. Чому надходження з рахунку 2924 підлягають фіскалізації і які зміни з 27 травня впливають на подання інформації до Держфінмоніторингу? Вітаю! Я Тетяна Гуль, консультантка з питань оплати праці і трудового законодавства, редактор «Семінар». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Державна податкова служба України продовжує жорстко моніторити онлайн-фінансові операції громадян. Зокрема, грошові перекази, які здійснені через маркетплейси, поштові сервіси та електронні платформи. За результатами першого аудиту, проведеного у березні 2025 року, понад 3 тисячі фізичних осіб отримали понад 162,7 мільйонів гривень через 97 500 транзакцій. Із них лише 212 осіб мають статус ФОПа. У зв'язку з виявленими фактами ДПС розіслала понад 3 тисячі запитів платникам податків із вимогою пояснити походження коштів. Поширення інформації в ЗМІ про запити через перекази в 200 гривень податковці спростували. В ДПС запевняють, що такі запити надсилалися лише за операціями від 1000 гривень. У громадян виникають питання щодо доцільності витрат державних ресурсів на подібний контроль, зокрема у випадках із незначними сумами, отриманими від продажу товарів у соцмережах та на онлайн-майданчиках без оформлення ФОП. У перспективі ДПС планує ще активніше відстежувати карткові операції українців за допомогою трьох основних інструментів, а саме обміну податковою інформацією з іншими країнами в рамках глобального стандарту CRS щодо банківських іноземних рахунків українців, системи обліку даних РРО, податкових перевірок маркетплейсів та онлайн-ресурсів «Нова пошта», Пром, OLX, Розетка. Податкова служба наголошує, що підприємницька діяльність має бути легалізована, а надходження коштів прозорими. Контроль за онлайн-платежами посилюватиметься. А якщо ви вже підприємець і вас непокоїть, що під час перевірки податкова знайде помилки, які призведуть до великих фінансових втрат, пропонуємо зареєструватися на наш безкоштовний ефір, який відбудеться 2 червня. Податкові перевірки та відпускні лікарняні у червні, секрети виправлення помилок і мінімізація ризиків для бухгалтерів. Посилання на реєстрацію під відео.
Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області фіксує масове розсилання фейкових електронних листів від імені податкової служби. Це вже друга хвиля фішингових атак за останній тиждень. Зловмисники надсилають листи суб'єктам господарювання з проханням зателефонувати за фіктивним номером, нібито до заступника начальника податкової, або відкрити PDF-файл, у якому міститься шкідливе програмне забезпечення. Відкриття вкладення може активувати віддалений доступ до вашого комп'ютера і вкрасти особисту або фінансову інформацію. Мета шахраїв – дискредитація податкової служби та обман підприємців. Податкова наголошує на тому, що посадові особи діють виключно в межах чинного законодавства та не мають жодного відношення до такої розсилки. У жодному разі не відкривайте підозрілі вкладення. Усі офіційні електронні адреси Державної податкової служби мають закінчення @tax.gov.ua. У разі отримання підозрілого листа не реагуйте на нього, не відкривайте вкладення та посилання. Звертайтесь до поліції за номером 102. Повідомте відділ запобігання та виявлення корупції Головного управління Державної податкової служби. Залишайтеся пильними і не дозволяйте шахраям маніпулювати вами. Ми тримаємо руку на пульсі і оперативно проінформуємо вас про подальший розвиток подій з цього питання. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Мінфін офіційно затвердив зміни до інструкції щодо нарахування ЄСВ. Тепер підприємства мають чіткі правила, які документи потрібні для застосування зниженої ставки ЄСВ 8,41% до заробітної плати працівника з інвалідністю. Наказ Мінфіну номер 231 від 23 травня вніс відповідні зміни. Відтепер роботодавець може застосовувати пільгову ставку ЄСВ, якщо має один із таких документів. По-перше, це завірений належним чином витяг із рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Ну, по-друге, це копію довідки до акту огляду МСЕК про встановлення інвалідності, що відповідає нормам тієї ж постанови. Нагадаємо, що в Україні впроваджено нову систему оцінювання повсякденного функціонування, яка є підставою для продовження або перегляду статусу інвалідності, призначення індивідуальної програми реабілітації. Отже, з 1 квітня 2025 року обов'язково мають пройти оцінювання чоловіки віком від 25 до 60 років із другою або третьою групою інвалідності, якщо не пройшли огляд у 2022-2024 роках.
Інші особи, які не пройшли огляд через війну, для них строк проходження оцінювання встановлено до 1 квітня 2026 року. Проходження системи оцінювання не стосується осіб із безстроковим статусом інвалідності або отриманим у 2025 році. Військовослужбовці та працівників цивільного захисту, для них діють окремі правила, і для осіб з окупованих територій або з тяжкими порушеннями здоров'я. Після офіційного опублікування наказу номер 231 новий порядок застосування пільг остаточно набуде чинності. Підприємствам рекомендується завчасно перевірити наявність актуальних документів у своїх працівників з інвалідністю, щоб безперешкодно застосовувати пільгову ставку ЄСВ. Детально про зміни з 2025 року для ставки єсв 8.41, а також про інші зарплатні зміни у червні, ЄСВ, відпускні, лікарняні, декретні та як ШИ спрощує роботу бухгалтера в Excel і Word, будемо розповідати 6 червня на безкоштовному ефірі. Реєструйтеся за посиланням під відео. У застосунку «Дія» оновлено механізм бронювання військовозобов'язаних працівників. Тепер підприємства можуть бронювати більше фахівців. До загальної кількості військовозобов'язаних на підприємстві включають і мобілізованих працівників, якщо вони офіційно працевлаштовані після 18 травня 2024 року. Працівники, вже заброньовані в інших компаніях, не враховуються у розрахунку. Наприклад, було 80 військовозобов'язаних, бронювали 40 фахівців. Додалося 20 мобілізованих, стало 100 осіб. Після цього можна забронювати 50 фахівців. Таким чином, компанії отримують більше можливостей зберегти критичний персонал та забезпечити стабільну роботу. Подати заявку на бронювання та підтвердити критичність підприємства можуть через портал «Дія» швидко та без черг. Послугу реалізують Міністерство економіки, Мінцифра та Міноборони за підтримки програми розвитку ООН, України та Швеції. Упродовж тижня одразу кілька держорганів активізували перевірки критично важливих підприємств, які користуються правом на бронювання працівників. Якщо ви серед таких, варто вже зараз оцінити свою готовність до моніторингу. Підприємство на критичність перевіряє Мінекономіки, зокрема, проводить оцінку відповідності підприємств критеріям критично важливих, зокрема з урахуванням даних по філіях і відокремлених підрозділах, оренді офісів або документах на право власності. В свою чергу, Національна комісія з цінних паперів та фондових ринків встановила порядок та строки подання інформації для щоквартального моніторингу, починаючи з 1 червня і перше подання до 10 липня. Міністерство охорони здоров'я зобов'язало надати документи до 16 травня, зокрема довідки про зарплату та військовий облік.
Крім того, Мінагрополітики перевіряє дотримання критеріїв за пунктом 2 постанови 76 від моменту ухвалення рішення про статус. Підприємствам потрібно підготувати довідку з ДПС про відсутність податкового боргу та боргу зі сплати ЄСВ, помісячні довідки про середню зарплату працівників із підтвердженими податковими розрахунками за січень-березень 2025 року, дані про військовозобов'язаних працівників, витяг із Єдиного державного реєстру призовників, таблиця із відомості за підписом керівника та відповідального за військовий облік. Зверніть увагу, що за пунктом 6.1 постанови номер 76 перевірку можуть здійснювати всі органи, які погоджували статус критичної важливості. І це не право, а обов'язок, тому звичний підхід «отримали статус і працюємо спокійно» більше не працює. Радимо роботодавцям перевірити, чи всі документи в порядку, зв'язатися з тим органом, який погоджував ваш статус, аби уточнити вимоги до подання інформації. Систематизувати документи, адже перевірки будуть регулярними не менш ніж щокварталу. Слідкуйте за нашими новинами, нові деталі щодо перевірок можуть з'явитися найближчим часом. Якщо ж маєте запитання з бухобліку, оподаткування й оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Вперше офіційна податкова заявила, код 2924 у рахунках контрагента – це розрахунок через банківську картку і він підлягає фіскалізації. Свою позицію в цьому питанні висловили податківці з нової ІПК. Податкова підтвердила, код 2924 – це еквайринг, розрахунок карткою через посттермінал або онлайн-сервіс. Такий платіж потрібно фіскалізувати в момент розрахунку. Код 2920 – це звичайна банківська операція, переказ між рахунками через IBAN. Такий платіж не підлягає фіскалізації. У практиці були випадки, коли ФОП не використовував посттермінал, а приймав оплату лише через реквізити IBAN, але в банківській виписці деякі перекази все одно відображались із кодом 2924. Це часто технічна особливість банку. Наприклад, у Райфайзенбанку або Сенсбанку платіж через реквізити міг автоматично отримати код 2924, навіть якщо це не була оплата карткою. Що ж робити фізичній особі-підприємцю? Якщо ви не використовуєте посттермінал, але в банківській виписці з'явився код 2924, зберігайте документи, які підтверджують, що оплата відбулась виключно через IBAN. За потреби можна довести податковій, що це не був реальний еквайринг, а лише банківський переказ на підставі виписки, договорів і пояснень.
На сьогодні податкова не має швидкого доступу до повних банківських виписок із кодами. Це можливо лише під час документальної перевірки. А такі перевірки тривалі і нечасті. Тож не панікуймо, але звертаємо увагу. Коди платежів можуть стати підставою для запитань податкової, і бізнесу важливо заздалегідь мати аргументи на свою користь. З 27 травня 2025 року набули чинності зміни до порядку подання інформації Державній службі фінансового моніторингу про фінансові операції. Уряд ухвалив відповідну постанову номер 596 ще 23 травня. Що змінилось? Виключено одну з підстав для подання інформації до реєстру Держфінмоніторингу. Тепер суб'єкти первинного фінансового моніторингу не зобов'язані повідомляти про розбіжності між даними про кінцевого бенефіціарного власника, що містяться в єдиному державному реєстрі, та інформацією, отриманою під час перевірки клієнта. Оновлена термінологія щодо статусу суб'єктів первинного фінмоніторингу. Замість слова «анулювання» тепер вживається таке формулювання – припинення, зупинення дії, відкликання або анулювання. Відбулися зміни в порядку формування переліку терористів. СБУ офіційно передаватиме інформацію до Держфінмоніторингу про включення чи виключення організацій до або з переліку терористичних організацій. Ці дані будуть підставою для відповідних змін у переліку осіб, пов'язаних із терористичною діяльністю чи міжнародними санкціями. Ці зміни впроваджено для синхронізації з новим порядком перевірки інформації про бенефіціарів, що проводиться юрособами згідно з оновленнями від Мін'юсту. Юридичним особам варто перевірити актуальність даних про своїх кінцевих бенефіціарних власників у єдиному державному реєстрі, бути готовими до оновлених процедур комунікації з Держфінмоніторингом, відстежувати включення до переліку пов'язаних із терористичною діяльністю осіб та організацій, особливо якщо працюють із міжнародними партнерами. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.